Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе, жінка, чорнобрива, хоч не гроші, то голова. Тебе, жінка, чорнобрива, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як бачите, настрій створюємо за будь-яких умов.
І ніхто не відніме у нас ні Новий рік, ні Різдво.
Дуже, дуже добре, пане Михайло. Я такий щасливий, і я вже зовсім поряд, дякуючи
Паляниця, Укрзалізниця.
Доїхав я швидше, ніж на санях зі своїми оленями.
Тоді до зустрічі! Чекаємо! Ну що ж, шановні колеги, до нас їде Санта! Ви готові зустріти Санту?
Yes!
Добрий день, everybody!
Усім добрий день! Сьогодні ми раді вітати велику родину ка пе і з новорічними святами. Сила та міць українського народу надихають людей у всьому світі. Маю за честь бути поряд з вами у такий час.
Дорогі наші студенти!
КПІшники!
Друзі!
Сьогодні хочемо вам побажати при всіх важких обставинах зовні зуміти зберегти всередині душі все те прекрасне і цінне, що є у житті. Любов,
віра в людей, натхнення,
жагу до знань, щасливе передчуття свята. З
Новим роком!
Вітаємо вас з Новим роком! Нехай у двадцять третьому збудуться всі ваші бажання, а одне спільне бажання для всіх українців здійсниться.
Нехай добрі справи та національна згуртованість надихають вас на нові ідеї та звершення.
Нехай двадцять третій рік принесе нам перемогу і мир, а ще просте людське щастя і надію на світле майбутнє.
Наша повага та вдячність КПІшникам, які усіляко допомагають нашим захисникам здобувати перемогу.
Нехай дванадцять місяців дивують вас тільки приємними новинами. Щасливого Нового року!
Шановні політехніки, можливо, це не той рік, коли відбулося все, про що ми мріяли, але це той рік, коли ми почали цінувати те, що маємо. Бажаю завжди відчувати себе закоханими у життя. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю мира і злагоди!
Шановні КПІшники, студенти, викладачі, співробітники славного КПІ. Бажаю, щоб кожен день в двадцять третьому році приносив вам тільки радість, а всі мрії ваші здійснилися. Спокійних днів, щоб дві тисячі двадцять третій рік приніс нам в Україні перемогу. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Щасливого Нового року та Різдва! Слава Україні!
Героям слава!